Кіт у порожній квартирі. Написала Віслава Шимборська. Померти? Такого не роблять котові. Бо чим зайнятись коту в порожній квартирі? Дряпатись по стінах? Тертися об меблі? Ніби нічого не змінено, та все ж перемінено, ніби й не пересунуто, та все ж порозсовано, і вечорами лампа вже не горить. Чути кроки на сходах, але не ті. Рука, що рибу кладе на блюдце, також не та, що клала. Щось тут не починається, як заведено в звичну пору. Щось тут не відбувається, як належить. Хтось тут був і був, а потім раптово зник і вперто відсутній досі. У кожну шафу кіт заглянув, по всіх полицях побігав, під килим заліз перевірив і, попри страшну заборону, розкидав навіть папери. Тепер що має робити? Спати й чекати. Хай він лишень повернеться, хай він тільки покажеться, тоді він уже дізнається, що так із котом не можна. Кіт рушить тоді до нього, начебно геть і не хоче, отак помалесеньку, на дуже ображених лапках, без жодних стрибків і нявкань для початку.